Всім привіт! Мене звати Микола Овчаров, і в цьому відео я хочу дати відповідь на найпопулярніше запитання про ораторське мистецтво. Як побороти страх перед публікою? Відповідь на це запитання складається з трьох аспектів. Але про них я скажу трохи згодом. До того слід визначити причини і природу цього страху. Страх перед публікою властивий для абсолютно всіх людей. Він зумовлений нашою уявою потенційно негативної реакції аудиторії на те, що ви говорите. Це невідповідність очікування, несприйняття, насмішка, тобто негативні наслідки від вашого виступу. А це вже питання безпеки. Тому тут запускається інстинкт самозбереження, і саме він проявляється в тремтінні голосу, тремтінні рук, прискоренню серцебиття, підвищенню тиску, почервоніння. І таким чином це стресова ситуація не тільки для вас, а й для аудиторії. За цим просто неприємно спостерігати. Багато публічних людей казали про те, що в них був страх перед виступами. Серед них Уоррен Баффет, Барбара Стрейзанд, Майкл Джексон, британський король Георг VI. Уоррен Баффет, до речі, казав, що після того, як він пройшов курси ораторського мистецтва в Дейла Карнегі, він став більш впевненим і страх перед виступами в нього значно знизився. Оце і є перший аспект. Постійно вдосконалюйте і вивчайте техніку ораторського мистецтва. Другий момент – це ваша професійність, ваша компетентність, ваш кругозір. Вам потрібно ділитись унікальною і цікавою інформацією для аудиторії. Тоді вони будуть вам вдячні за вашу інформацію, за ваш виступ. Ви будете це відчувати, це буде давати вам більше впевненості і таким чином менше буде хвилювання. Третій момент – це постійна практика публічних виступів. Для вашого мозку слід створити умови комфортні, як під час публічних виступів. Тобто використовуйте будь-яку нагоду для того, щоб виступити перед публікою. Ця ситуація має бути не нестандартною для вас, а звичайною. Таким чином, щоб знизити страх перед публікою, слід перше – вдосконалювати і розвивати техніку ораторського мистецтва. Друге – постійно підвищувати рівень своєї професійності і компетентності. І третє – постійно публічно виступати перед різною аудиторією. І це все дасть вам більше впевненості і знизить страх перед публікою. На цьому все. Я вам бажаю завжди тільки цікавих і емоційно позитивних публічних виступів.